Ми повинні оголосити імпічмент цій людині. Ми зобов'язані оголосити імпічмент Дональду Трампу, тому що в програмі зустрічі з пресою, коли його спитали, чи буде він дотримуватися конституції, він відповів: не знаю президент Сполучених Штатів, людина, яка склала присягу захищати і підтримувати конституцію, сказав не знаю, бо це бачите зараз йому незручно, бо в нього проблема з п'ятою поправкою, яка гарантує громадянам і негромадянам однакові права на належну правову процедуру. а він каже: ну це ж тисячі тисячі судових справ. Так, це й у цьому ж суть. У цьому ж суть без належної процедури. Ми просто загрібаємо людей і відправляємо їх кудись. Вони не мають можливості захищати себе. Вони не отримують права постати перед судом. Вони не можуть сказати, що вони насправді громадяни, і довести це в суді. Це просто те, чого хоче зробити Дональд Трамп і його адміністрація. Схопити кого заманеться, і відправити геть. Ось у чому проблема. А він каже: ну я не знаю, чи хочу я підтримувати конституцію, Люди, Ми сто днів з цією адміністрацією. Я навіть не знаю, якщо ми вже зараз у такій точці, і ви кажете, що це ще не конституційна криза. Я не знаю, що вже вас переконає, бо він прямо заявляє, що не вірить у підтримку конституції, бо це може зіпсувати йому плани, і йому буде важче нав'язати нам свою програму. Сто днів минуло, що буде наступні чотири роки. Єдиний спосіб нам вижити це скоротити ці чотири роки. Ми повинні оголосити імпічмент президенту демократи в будь-який момент, коли матимете можливість під час проміжних виборів чи коли завгодно, ви маєте негайно оголосити імпічмент. Ми повинні прибрати цю людину і рухатися вперед, бо він тягне нас дорогою, яка надзвичайно небезпечна, і небажання дотримуватись конституції це те, що я ніколи не думав, що почую від президента Сполучених Штатів. Тож, якщо це лише перші 100 днів, тоді пристебніться.